Називається «Заклинання». І збуджує зоря, не розбудивши птиць на помах крил, шепочу на світанні: нехай не спить любов, нехай любов не спить, нехай не спить, як ліс. Його стежки в тумані напружено тремтять, від ніг, як від коліс, відскакує каміння, і шепочу: нехай не спить любов, нехай не спить, як ліс, ні вдень, ані вночі, від ночі і до ночі, нехай прибуде тут, нехай прибуде скрізь, де вже не буде сліз, ні совісті, ні сили. Любов не може спать, як Бог, як смерть, як ліс. Хто б не прийшов, як я, непрошений і сивий, відлунням слів моїх видовжується мить, стискають серце кільця літ зміїні. Любов нехай не спить, як ліс. Любов не спить, завмерлий у світанку омовінні, затерплий кожен корінь, кожна віть відкрита вітру, птаху, зірці горній він зветься чорний ліс. Бо як любов не спить, бо він не може спать, тому він чорний, тому тремтить зоря, тому при ній тремтить, як стежка в лісі, птах у сновидінні. Любов нехай не спить, як ліс любов не спить, як Бог не спить, як смерть у сонячнім промінні. Карпатські олені – це вже чиста лірика, без гімнів. Лиш твій погляд, погляд лиш твій, відділяє мене від схилу, де олені в тіні падуть на сніг. Як трубили тут олені, вони ще затрублять, чи не затрублять, а тільки промчать по схилу зі всіх ніг, вогнем по схилу, із іскор шерсти, із тріщин небес, рогів, ті в хмарах, ті попід хмарами, а найближчі під. Дивись на мене, бо хто, крім тебе, мене відділив від гори, де в снігах олені мчать, роги на спинах. Мій скит, Схил, слід від копит, узір стрімкий на зіркій сітківці снігів накладається на узір доріг моїх на схилі моїм і чужих. Дивись на мене, бо хто крім тебе мене відділив від тих, що наосліп у хмарах мчать, що я мав, але не зберіг. Мій храм гріх, розростаються роги із хмар, розпростертих, роздертих брам, храм Чорногори в снігах, розвихрюють горді хребти, мов ніколи не спиняться, не затрублять ні тут, ні там, на галявині, куди не домчати, не дійти, не доповзти. І коли промихтять над очима копита останнього з них, тоскно гасне твій погляд, і підступить ліс, і наблизить схил, і впаде твоя тінь, і впаде моя тінь на різьблений сніг. Тут затрублять іще, і зблисне зоря, і встануть з могил. Гори, де був я молодим, я називав тоді білими, білі верхи, срібні стоги, сиві сіна верхові. Той, хто косив, той, хто сушив трави, котрими любили ми. Тоскно стріг мертвих, коли там заблукали живі. Плечі твої, груди твої, у полотні домотканому, губи твої, вітер веде, синє волосся здійма, нашим рукам, тим, коли там в сивому сіні блукали ми, не відійти тут, коли ти кажеш, наступних нема. В наших руках, як в блискавках, рветься отара до урвища, ти на коні скрутиш її і проведеш по краю, доки громи гострої тьми горні горіхи розлущили, ти на коні у полотні посмішку несла свою. Білі мої, що ж ви знялись, в небі комонних покинули, там зруб за зруб, білі мої, стерлось життя у блакить. Ну хоч її, білі мої, не покидайте у білому, білі мої, тільки такі, може, тому й не болить.